Вітаю, друзі! Сьогодні до інквізиції потрапив Людина-Мураха та Оса Квантоманія. Готуйте собі смаколики, мені вподобайки і приємного перегляду. Замість того, щоб одразу почати стріляти, вона стоїть і дивиться. Те, як вона поводиться, викликає великі сумніви, що вона змогла б прожити в квантовому вимірі тридцять років. Кліше. Героїню рятують в останній момент. На презентації одні діти, але формат і жанр книги не дуже тягнуть на дитячу.
Чого в'язниця хоче?
Скотту мали б подзвонити не з в'язниці, а з відділку поліції, бо саме туди відвозять затриманих за правопорушення.
Ану, поверни.
М?
Це точно твої фокуси, ти і діла.
Зате я отаку маю.
Тобто копи знали, що вона зменшила і вкрала поліцейську машину і навіть не обшукали її речі? І що, навіть обвинувачень ніяких не буде з цього приводу? І не змусити її повернути машині звичайний розмір?
Ах! Зате я отаку маю. Зате я отаку маю. Загубила костюм.
Ти маєш костюм? Звідки у тебе костюм?
У першому фільмі Генк Пім не давав костюм своїй доньці, бо не хотів наражати її на небезпеку.
Я вдягну костюм.
У жодному разі.
Тепер костюм є у підлітка і всім абсолютно пофіг.
Ну, добре.
Це ж було вже.
Зекономив вісім баксів.
What?
Рівень фінансової грамотності – кабачок. Може, ти й зекономив вісім баксів, але яка вартість виробництва часток для збільшення? Якщо це настільки дешево, то може допоможеш вирішити проблему голоду в країнах третього світу?
У квантовому вимірі піци нема?
А, ні. І геть нічого.
Якщо там геть нічого нема, то чим ти харчувалась усі ці тридцять років і як вирішувала свої побутові потреби? Мені це одній цікаво.
Це наче супутник. Тільки квантовий.
Виявляється, дочка Скотта Ленга – геніальна дитина, хоча в жодному з попередніх фільмів на це не було і натяку.
Ти що надсилаєш? Сигнал у квантовий вимір?
От зараз дуже влучний момент, щоб Дженет розповіла про квантовий вимір.
І я не можу розказати.
Чи хоча б запитала, як працює цей пристрій перед тим, як Кессі увімкне його.
Гаси його, негайно, зараз же.
Ти маєш вимкнути його! Спершу скажи нам, що сталося!
Я все ще не буду нічого пояснювати, я буду істерично кричати і спробую зламати пристрій.
С головушкой есть проблемы.
Мурахи залетіли у портал раніше і зменшуватись почали також раніше, але чомусь Скотт має такий самий розмір, хоча мав би бути більшим. Чому Скотт виріс тільки відносно квантового виміру? Пам'ятаю, що в першому фільмі він таким чином повернувся з квантового виміру назад.
Ми мали б мертві бути.
Чому? Дженет тут тридцять років прожила, і ви це знаєте.
Ти казала, тут немає нічого. Чому ти не розповіла нам про усе це?
Хоп, я все поясню вам, але зараз.
Вони ото сперечаються довше. Дивовижно, але людина може ворушити ногами і розмовляти одночасно, але Дженет не може застосувати це вміння і пояснити, що відбувається і що вона знає. На даний момент фільму нема жодної причини, чому Дженет не може розповісти, що коїться і чого вона боїться. Не казати нічого не має жодного сенсу.
Я це розрулю.
Жінко, може, ти скажеш своїй родині, що це твої знайомі і що не варто хвилюватись?
Ось. Це допоможе нам влитися.
Як зручно, що вони зустріли старих друзів Дженет, в яких були запасні комплекти одежі. Квантовимірці поводять себе як дике плем'я, хоча в них є розвинені технології.
Це ж було вже.
Тату! Хильни юшки!
Кессі і Скотта взяли в полон одночасно, то як так вийшло, що Кессі опинилась в цьому поселенні раніше? І в чому сенс проводити ці ритуали з юшкою для кожного окремо?
Ба.
Клас! Яка велика діра! Скільки ти дірок маєш?
Це рожеве желе питає Скотта про його дірки, хоча той же чорний телепат нічим не відрізняється від Скотта, принаймні на вигляд. І он там позаду теж є люди. І чому желе не запитує те саме в Кессі?
Це не наша війна.
Хай лихо не з тобою сталося. Не можна його ігнорувати.
Кессі дуже швидко обирає сторону конфлікту, нічого не знаючи про цей світ. Це вже вдруге вона звинувачує свого батька в усіх гріхах, хоча той каже очевидні і розумні речі.
Яке ім'я?
Дженет Ван Дайн.
Де вона?
Це ми й хочемо з'ясувати. Ти що, знаєш її?
До цього моменту телепат читав їх думки, але якось так склалося, що Скотт жодного разу не згадав про Дженет Ван Дайн, хоча мав би з самого початку про це подумати чи сказати, адже знайти своїх родичів – це його мета.
Ти про нього не казала їм. Ти казала хоч щось?
Е, на жаль, е, він просив не розпространяти цю інформацію по якимось определенным моментам.
Фільм так і не пояснить, чому Дженет не могла розповісти про квантовий вимір все як є. Ми знову бачимо, як збільшуваний диск змінює розмір предмета в квантовому вимірі, замість того, щоб збільшити до рівня нашого світу. Збільшилась тільки істота, а бокал чомусь ні.
Ви навели їх просто на нас.
Пані, що за пред'яви? Ви перші істоти, яких Скотт із дочкою зустріли. Як він міг навести на вас атаку? До того ж, ви самі привели їх у своє поселення замість того, щоб допитати в іншому місці. Маючи технології і вогнепальну зброю, вони чомусь б'ються списами.
Лишайся тут. Я мить.
Чому вона не одягнула костюм раніше? Хочете сказати, що оце той самий момент, де вона така: ось, тепер точно. Не тоді, коли вона падала, не тоді, коли на неї навели зброю, а от саме зараз.
Я дуже довго чекав тебе.
Я хотів помститись. Я хотів крові.
Що за... Там хтось усередині?
Та чого дивишся на мене, як баран на нові ворота?
Фатум, від якого не втечеш.
Усім настільки пофіг на цього персонажа, що в Марвел вирішили вставити кадри з першого фільму, щоб хоч хтось пригадав, хто він такий.
Дарене?
Не чекав зустріти мене.
Боже, яке кончене!
А ти й досі щось від нас приховуєш.
Я вас захистити намагаюсь.
Жінко, ти можеш розказати своїй родині, з ким їм доведеться мати справу, щоб вони були готові?
Не можу.
Відшукаєш реактор і теж його зменшиш.
На що він схожий? Коли я краду щось, то точно знаю, що викрадаю.
Його нескладно впізнати.
Кліше, впізнаєш, коли побачиш, замість того, щоб просто сказати, як виглядає той реактор.
Є сигнал від Скотта.
Ну так якщо є сигнал, то вийди з ним на зв'язок.
Тату, якщо чуєш мене, повернись. Повернись. Не здавайся. Тату, повернися ще один раз.
Кліше, герой починає превозмагать після мотивуючої промови.
Іди до неї, братику.
Хіба кожна версія Скотта не мала б вважати себе оригіналом? Чому раптом вони перестали множитися? І звідки Оса знає, якого саме Скотта потрібно ловити? Гоуп не знає, який в Скотта план, не знає, що його донька в заручниках, але чомусь допомагає йому зменшити реактор.
У нас угода.
Їй буде без тебе краще.
От жодного разу такого не було, що злодій не виконує свою частину договору. Канг міг би не витрачати час, а одразу забрати кульку телекінезом. А ще краще, він міг би одразу їх вбити, не даючи їм шансів зруйнувати його план.
Цікаво, на що вони здатні.
Канг разом із Дженет зайшли у портал, але у наступному кадрі її веде охорона, а він сидить на своєму дивані. Як це було? Типу вони разом зайшли, а потім він попросив її почекати там у дверях, доки він всядеться, і тоді вже можна до нього підходити? Оці от стражі та копи із Сан-Франциско закінчували одну й ту саму академію, чи що? Чому вони не обшукують в'язня? Оса і мураха одночасно отямились і збільшились. Синхроністи.
Вочевидь, вони втрапили в якусь часову діру.
Прожили тисячі років за один день, вдосконалили знання і вміння і розвинулись сильніше, ніж можна уявити.
Мурахи прожили тисячі років, еволюціонували до рівня Тоні Старка, і все для того, щоб розрулити ситуацію для людей.
Начхати, хто цей гад. Начхати, на що він здатний. Я поверну Кессі.
Народ, взагалі-то у вас там ще й Дженет зникла десь. Хто зна, що з нею сталося? Зробіть хоча б вигляд, що ви про неї хвилюєтесь. Якщо це не армія клонів, то звідки він набрав таку кількість абсолютно однакових людей?
Відстеж дочку Ленга. І усунь.
Навіщо йому була потрібна ця дівка, нам так і не пояснили. І Скоту її не віддав, як домовлялись, і вбити вирішив. Ні собі, ні людям.
Твого татка тут немає, Кесі.
Та гадаю, ти не здивована.
Кліше, замість того, щоб одразу вбити, злодій буде довго і нудно пиздіти, поки герої не врятують в останню мить. А що це за лазери такі, які не наносять ніякої шкоди? І чому Скотт нічого не робить із кораблями? Армію Канга відпиздила купка істот з палицями і списами. Він серйозно хотів захопити всесвіт із цим військом? Він все ще може перетворити усіх на пилючку одним помахом пальця, але все одно тремтить від страху.
Я наче обіймаю Годзіллу.
Це нічим не відрізняється від нормальних обіймів, адже ви одного розміру. Вона мала б втратити свідомість і впасти великою, адже ніхто не нажимав на кнопку зменшення. Якщо Кессі у стані велетня непритомніє від нестачі сил або голоду, то в звичайному розмірі вона б почувалася так само.
До вежі швидко!
Бомжі зі списами біжать вбивати Бога. Удачі! А я вам про що? Ну і який у вас був план – отримати піздюлів від Канга? Взагалі не розумію, яку мету переслідують жителі квантового виміру. Для них було б краще, якби Канг просто з'їбав звідти, адже вони живуть поза простором і часом, а тому ніякі його завоювання їм не загрожують. Лазер, який хвилину тому знищував людей без сліда, тепер просто відкидає.
Думаєте, це щось нове для мене? Знаєте, скільки повстань я придушив?
І знову те саме кліше. Замість того, щоб одразу вбити, злодій буде довго і нудно пиздіти, щоб героїв врятували в останню мить. Для суперрозумних мурах у них досить примітивна тактика м'ясних хвиль, замість того, щоб використовувати технології.
Люди зі списами нічого не змогли зробити Кангу, а мурахи без нічого задавили числом. Це головний злодій наступної фази Марвел, народ. Його перемогли мурахи. Щоб перемогти Таноса, була потрібна перчатка нескінченності. Щоб перемогти Канга – тисяча мурах. Відчуйте масштаб.
Відчувай! Відчувай!
А ось очікуване кліше із самопожертвою. Другорядний злодій після того, як його відлупцювали по сраці, переходить на сторону добра і жертвує собою, хоча в нього нема на це жодних причин.
Дарене! Ти цілий?
Та у мене зараз дві контузії, ПТСРчик, е, і, ну, з головушкою є проблеми.
Я хоч помру одним з месників.
Так.
Кліше «персонаж вмирає одразу після того, як скаже свою останню промову». Суперрозумних мурах не напрягає, що їх використовують як в'ючних тварин. Усім відомий факт. Якщо нам не показали смерть головного злодія, то значить він не помер і вистрибне на тебе в останній момент, коли ти будеш думати, що все найгірше позаду і можна йти додому. Ну чому ви не переконались, що Канга знищено? І знову, головних героїв не вбивають, максимум, що можна з ними зробити, відкинути і трохи пом'яти лице.
Гайда додому.
Яким чином їм вдалося відкрити цей самий портал, якщо реактор було знищено? Винахід Кесі ніколи не мав такого функціоналу. План завойовника Всесвіту зруйнував герой, суперсила якого – це зміна розміру.
З несправжнім днем народження, Кесі. О! О!